На президентських виборах в Румунії в першому турі майже 40% голосів румун набрав правий кандидат. Набрав, бо пообіцяв об'єднання румун, пообіцяв багато чого іншого. Насправді гасло нібито правильне, але вся ця політика повернення правого такого, знаєте, порядку денного в європейській країні, в країні НАТО, насправді для українських інтересів є досить загрозливим, тому що, нагадую, що 70% нашого зернового експорту йде через територіальні води Румунії. Навчання F-16 наших пілотів також було в Румунії. Зараз нас виручає інша країна НАТО – Чехія, і туди треба тепер переводити навчання для наших українських пілотів. Але результати виборів в другому турі президентських виборів в Румунії, а це 18 травня, тепер насправді є дуже серйозними. Справа, звичайно, за румунським народом, але справа в розумінні того, що права тенденція, повернення правих сил в світі і в Європі досить серйозною, і для наших інтересів це черговий виклик, як втримати дружні відносини, сусідські відносини, партнерство по антипутінській коаліції і не втратити головне, не втратити підтримку незалежності України.